Усім привіт! Ми з вами зустрілися в Епіцентрі. Ми приїхали знов купити ті брикети. Коротше, потрібно замовляти, знаєте, так оптом, бо тому що так їздити і купляти трохи набридає. Андрій каже, йдемо на мангали, подивимося, яку ціну. А що я вам скажу, у нас немає ялинки. Але нам потрібно ялинку десь 2,5 метра, правда, Андрій? Прям під стелю, таку пишну, велику. Але ялинки ми не маємо. Андрій, яке зрубаємо дерево, принесемо додому. І будемо мали, і будемо тішилися. Візьмемо такий малесенький за 355 гривень. Він же ледве тримається. Перший скільки? А нашу во дивися, за 1500. Отакий во. Або взяти, то я не знаю, 745 гривень. Коштував 1000. Але він тримається на доброму слові. Оцей найкращий. А є ще за 1200. А за 1300 класніший. Але оцей метал файніший.
Він маленький, невеличкий. Він реально файний.
Невеличка, одна така червоненька. Класно. Класно. 1600. Я такі хочу такі во, за 15 тисяч. Оцей. І поставити. Я не знаю. Га? То тільки стійка? Та ні, напевно, ні, пише вангал повністю. Або оцей за 23. Йоперний театр. І нам не той, нема різниці, чи вимикають світло, чи ні, ми забезпечені. Дивіться, то навіть ще курку можна смажити. Класно, правда? Ну то скажи. Мишка. Мишка. <laughs> Мама шапочку поправить. Їдемо? Їдемо, бру? Їдемо Арсенка забирати? Даянка. Каже, там цікавіше, мама. Купили ми моркви. Зараз потрібно її помити, почистити.
Ти вчора не могла її купляти, бо я тільки пішов по пилосос.
<laughs> І натремо, на зиму будемо мали. І купили ще цибулю. Робимо розпаковку. Обожнюю оце печиво. Воно таке якби бісквітне і посипане кокосом в шоколаді. Таке смачне. Здається, а ні, це не є пані в шоколаді. Ну, теж якби пісочне і наверх налите шоколадом. Сметану взяла безлактозну. О, хліб з ізюмом. Я навіть це не бачила. З ізюмом. З родзинками з ізюмом. Кетчуп. Потім взяла перець мелений, закінчився. Взяла гуляш, був по знижці 220, а так він 250. Печінку курячу, але я її заморожу. Купила, щоб потім вже не бігати.
Купила ще отаку капусту. Була на секонд-хенді, купила отакий м'ягесенький светерик Даянці, але це щоб по хаті купити. Коротше, шукала щось, щоб по хаті ходити. Шукала отакі лосінки і такі. Таку кофточку. Теж буде по хаті ходити. Там не впав. Знайшла таку піжамку з такими штанішками. Це попране. Це відкласти, можна вже і вдягати, я мами попрала. А там то все потрібно прати. Ще така кофточка. Вона буде завелика на неї, але ладно. Така. Арсенкові знайшла піжаму, отака кофточка і отакі штанішки. Арсенку то треба прати. І ще взяла Даянці отакі, ну, комбінезончики, що теж вдома ходити. Оці з закритими ніжками, а оцей з вишенькою, вони йдуть відкриті. Такий класний новорічний. Такі штанішки, така піжама. На фотки зробити біля ялинки, якої у нас немає. І така кофточка з тими такими цукерочками. Зайшла на базар і купила Даянці отакі черевички. Вона вже в них ходила. 21 розмір у нас. Осінні. М'ясо потрібно перемолоти, бо я буду... Арсенко, відійди, будь ласка, це робити. І ще на базарі купила їй отаку шапочку. Вона трошки тут утеплена, тому що вона має білу, але вона завелика за неї. Вона ж буде, напевно, на весну. Отака молочного такого кольору. Ще взяла Даянці отакі колготки. Білочка. І такі зі сердечками. І взяла килимок в ванну кімнату. Ну, такий простий сіренький до плитки нашої. Так, Андрій мені фарш перемолов. І перемолов, скільки там було картоплі? Дві чи три? Три картоплі. Це я буду робити по маминому рецепту, бо обожнюю мамині котлети. Та сире, сире.
Та що середні.
А, середніх, ага, я зрозуміла. Так, зараз додаю перець, сіль і десь 2-3 столових ложки сметани. Так, потім додала 2 яйця, перець, сіль. Сіль я додавала, так як мама казала, 2 чайні ложки. Так. Що я вам скажу? Будуть пухкенькі, як мама. Я половину буду смажити, половину буду запікати в духовці. Зараз це все перемішаю. Друзі, забула вам сказати, що сюди я додала батон. Скільки я додала? Скільки в мене було батону? Десь, напевно, ось стільки. Отак. Ну і ще й не забуваємо про цибулю. Ну, це разом з фаршем перемолоти, з м'ясом. Все, отака маса в мене виходить. Зараз будемо смажити.
Так, до котлет я зараз варю отакі макарошки. Вони такі маленькі, класні і дуже смачні. У мене тут є трохи гречки, ще зварю оцю гречку. Скільки котлет вийшло? Цілий баняк, плюс макарони і гречка. Все, добі вільний. Зуб?
Так.
І ніс розбили? На футболі?
Так.
Боже, дитину, я тебе більше туди не впущу.
Чого?
Ти що? Та він гол забив.
Я буду.
А він гол забив?
Так.
Так.
Я в шоці. Даяна, ти в шоці там була чи ні?
Я
Там є. Зато поправ їй шапку, а я за той час клумбу почистила. Що, реально зламав окуляри? Покажи.
Може, зламав.
Мамоні, йди, хай тато повитирає.
Що?
Та окуляри брудні, напевно, від того м'яча. Татко тебе кличе, біжи.
Куди несу?
Даяна, навіть не думай. Сезон шапок відкрито. Знімання. Маю то на увазі. Можливо, це з блогерів хтось би того не показав, але показую так, як є. Коли одна шафа на всіх, коли в сім'ї 5 людей, вона отак виглядає. <laughs> І мені це потрібно перебрати. Я не знаю, навіщо це перебирати, бо тому що я зараз поскладаю і все рівно це саме буде. Але, блін, воно мене, знаєте, напрягає трохи. Угу. Куртки не поміщаються просто-напросто. Тому що тут одяг є, знаєте. Ну, і отак то. Тут таке саме. Потрібна ще одна шафа. <laughs> Це навіть не говориться. Але зараз подивлюся, що я зроблю з того всього. Ну, так. Це Даянин одяг, тут Златиний одяг. Тільки ще залишилося в Арсенка поприбирати. Нормально. Цілий пакет одягу викинула, бо тому що вже все замале, а комусь віддати воно таке ніяке, знаєте. Діти проходили, сходжене. Ще раз. Давай. Як це лоскотно. Аж щока почала свербіти. Це нова навичка, за яку ти обідом 2 дня не спала?
Злата, уроки будемо робити?
Я кричала татові. Я татові кричала, він мене не чув.
Злат, давай. Да. Злата, забирай телефон.
Боже.
На день, на тиждень, на місяць, на два.
Ні, ну мама. Ні. Ні.
Злата.
Ну, мама, я тут так всюди була ходити. Тато, які нас, якщо діти дивляться, то вони знають, що таке 99 ночей.
Ні, ні.
Цю чистимо, миємо і потім той.
Я поняв, але я кажу, я думав, що не всю.
А нашу лишати її?
Ну там може тобі треба буде якусь таку.
Ні, мені таку.
Зробити якийсь один пакет, два.
Ні, не треба, ми все будемо її чистити. Серйозно?
Так.
Отак?
Отак, просто.
Каву будемо пити. Йдемо на вулицю?
Ти зробив мені каву?
Я тобі роблю каву. А ти мені купиш за то шоколадку?
Подивимося по твоїй поведінці.
Що-що?
Подивимося по твоїй поведінці.
Це звідти нагло. Дуже нагло. На що ти то почав? Перше би каву помили. Я навіть не роздягалася, от.
Ну тут ти мені зробила каву?
Я тобі роблю самому першому.
Ну то все вже я того почав чистити.
З тебе шоколадка, світоч, з полуницею або з тірамісою. Тірамісу.
Да.
Я чекати буду. Ти дивись за малою. Коротше, цукру немає, а я не можу пити каву без цукру. Тож маю їхати знову в магазин. Я тільки що була в магазині, молоко купляла. Подружки, привіт! Нічого собі, як ти вмієш. Класно. Дивіться, вдома кролик. Заєць. То хто так з морквою стоїть? М? Ти куди втікла? Я там гуляю з тобою, а ти по хаті ходиш? Будемо роздягатись, будемо вдома сидіти? Мама буде татові допомагати, га? Лялечка. Ні-ні-ні, нам так тупти не потрібно в холодильник. Роздягаємось? Будеш вдома? Даянка. Дивіться, які дві миски получилося моркви заморожувати.
А що ти будеш робити?
М?
Ну що так багато?
Щоб було на цілу зиму.
А,
Як в школі.
файно.
Так. Все, ось скільки вийшло. От, 9 штук. Все, можна морозити. Кабачок такий смішний. Що з ним таке? Дивіться. Тоже все. По кабачках. Ні, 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 ще один, другий, третій, четвертий. Я в шоці, як вони ростуть. Йой, я чуть не впала. Там ще буде.
Огірок. Дивіться, ще буде один огірок. Тут ще буде два огірка. Але огірків не так було багато, як би хотілося, якщо чесно вам скажу. На наступну той буду садила їх більше. Та й буду вже садила і помідори, і буряки. Ми будемо розширяти цей город. А от морква. От вона є. І от вилазить кропива. Ось ще якийсь огірок. Коротше. Оце класно зараз нарізати, бо він так виріс таким, знаєте, такою формою, що його нарізати і посмажити класно. Ще якийсь тут такий жовтий росте. Але дивіться, їх ще тут буде скільки. Я вже думала забирати то все. А там, може і там щось буде. То і мама має бути. Маємо двоє колесати Даянку. Тож ми йдемо. Та йдемо ми колесати тебе. Я так йшла, йшла, ой, чекайте. Звернула ванну кімнату. Надіюся, вони не побачать, що мене немає. Я просто хочу дуже швидко зняти макіяж. Угу. А де є? Скажіть. А ой, о. У мене вже Merry Christmas, бачите, яка в мене піжамка? <laughs> Це я просто дитяче там ховала, у сіні, все таке, знаєте. І знайшла ту піжаму, думаю, що буду по 100 разів залізати під той диван, під то ліжко, знаєте. І думаю, що ж там свариться? І думаю, витягну. Тож вийняла, коротше, друзі, так як ви зрозуміли, ми йдемо дітей вкладати. Тобто Арсенко і Златка вони самі засинають. Та й Даянка сама засинає, знаєте. Просто лягаємо біля неї, вона їсть суміш і помаленьку засинає. А я зараз то знімлю. Все. Друзі, спокійного дня, спокійної ночі. Скоро побачимось і всім па-па.
Мама.
<laughs> Даяна. Спати.
Лягай.